Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Господь вознісся на небеса, щоб послати утішителя світові. Небеса приготували престіл Його, хмари піднесення Його. Ангели дивувалися, побачивши людину вищу за себе, Отець чекає, Його ж має в лоні спів присносущного. Дух же Святий повеліває всім ангелам Його: підніміть врата, верхи ваші, всі народи, заплещіть руками, бо піднявся Христос, де був раніше. Господи, Твоєму вознесінню здивувалися херувими, побачивши Тебе, Бога, що піднімається на хмарах і на них сидить. Славимо Тебе, бо блага милість Твоя, слава Тобі. На горі святій, побачивши Твоє вознесіння, Христе, сяяння Отчої слави, оспівуємо Твій світлосяйний лиця вигляд, поклоняємося стражданням Твоїм, шануємо Воскресіння, прославляючи славне Вознесіння. Господи, коли побачили Тебе апостоли на хмарах возносимого, слізним плачем сповнилися і скорботою, життєдавче Христе, ридаючи взивали: Владико, не залиш сиротами нас, рабів Твоїх, яких полюбив з милосердя, як благосердий, але пошли нам, як обіцяв, Духа Пресвятого Твого, який просвічує душі наші. Господи, звершивши таїнство провидіння, Ти взяв Твоїх учеників на гору Єлеонську і вознісся, пройшовши твердь небесну, заради мене, принизившись до мене, і зійшов туди, звідкіля не відлучався, Всесвятого Твого Духа пошли, який просвічує душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від лона Отчого Ти не відлучався, найсолодший Ісусе, і з земними, як людина, пожив. Нині з гори Єлеонської вознісся у славі, й упале єство наше возніс, і посадив з Отцем, тому небесні безплотні чини, дивуючись чуду, вжахнулися і затремтіли. Твоє людинолюбство величаючи, з ними ж і ми земнородні, Твоє до нас сходження, і від нас вознесіння прославляючи, молимось, промовляючи, Ти, що учеників і Богородицю, що народила Тебе, безмірною радістю наповнив у Твоєму вознесінні і нас, обраних Твоїх, сподоби радости, молитвами їх великої заради милости Твоєї. Піднісшись на небеса, звідкіля і зійшов Ти, не залиш нас сиротами, Господи, нехай прийде Твій Дух, приносячи мир світові, покажи синам людським діла могутності Твоєї, Господи, людинолюбче. Зійшов Ти, Христе, до безначального Твого Отця, неописаного, з Його лоном не розлучаючись, і сила хваління не збільшилась, а єдиним Сином і після втілення пізнаємо Тебе, Господи, єдинородного Отцю, заради множества щедрот Твоїх помилуй нас. Ангели Твої, Господи, промовляли до апостолів, мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Це є Христос Бог, що вознісся від вас на небо, Він прийде знову у такому образі, у якому бачите Його, що йде на небо, послужіть Йому святістю і правдою. Коли прийшов ти, Христе, на гору Єлеонську, щоб звершити благовоління Отця, вжахнулися небесні ангели і злякалося пекло, ученики ж стояли тремтячи від радости, бо ти сказав їм, що готується престіл, і хмара чекає. Врата ж неба відкриваються, красу показуючи, і земля скарбницю відкриває, щоб пізналося падіння Адамове і знову його піднесення. Але ступні піднімались, як і руки, уста ж благословляли вельми, як чулося, хмари піднімали, і небо прийняло тебе в себе. Діло це, Господи, вчинив ти велике і преславне на спасіння душ наших. Впале єство Адамове з глибини пекла ти, Боже, новостворив, собою вищим за всякі начала і влади, піднявши його нині, бо як полюбив, тому й посадив собою, як помилував, то й з'єднав з собою, як з'єднав, то й постраждав і прославив собою. Але безплотні взивали, хто є цей муж величний, бо не тільки людина, а Бог і людина, з'єднані і явлені, тому здивувалися ангели, в одежі літаючи навколо учеників, інші ж стояли і взивали, мужі галилейські, той, хто від вас відійшов, є Ісус, Бог і чоловік, Богочоловік знову прийде судити живих і мертвих, вірним же дарує гріхів прощення і велику милість.
Коли вознісся ти у славі, Христе Боже, ученики бачили, як хмара піднімала тебе з тілом, врата небесні відкривалися, хор ангельський радів і веселився, горні сили взиваючи промовляли: підніміть врата верхи ваші, і війде цар слави. Ученики ж, дивуючись, говорили: не відлучайся від нас, пастирю добрий, але пошли нам Духа Твого Пресвятого, який наставлятиме, утверджуватиме, просвічуватиме й освячуватиме душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, таїнство від віків, яке було сокровенним для людей, Ти звершив, як благий, Ти прийшов з учениками Твоїми на гору Єлеонську, разом з тією, що народила Тебе, Творця і Спасителя всіх, бо ті, яка під час Твоїх страждань, як мати, більше за всіх уболівала, подобало і славою плоті Твоєї насолодитися, і великою радістю, якою і ми сподобляємося, на небеса вознесінням Твоїм, Владико, велику Твою милість до нас славимо. Народився ти, як сам захотів, явився ти, як сам зволив, постраждав ти тілом, Боже наш, воскрес із мертвих ти, подолавши смерть, вознісся ти у славі, все наповнюючи божеством, і послав нам Духа Божественного, щоб оспівувати і прославляти Твоє божество. Всі народи заплещіть руками, викликніть Богу голосом радости. Коли ти, Христе, підносився з гори Оливкової, сини небесні, дивлячись один до одного, взивали: хто є цей, і говорить їм, це є могутній і сильний, це є сильний у битві, це є воістину цар слави, і чому у нього ризи червоні, і з восора походять, бо вони є плоттю. Ти ж сам, як Бог, сів праворуч величі, послав нам Духа Святого, щоб наставити і спасти душі наші. Зійшов Бог при окликах радости, Господь при звуках трубних. Вознісся ти у славі на горі Оливковій, Христе Боже, перед твоїми учениками, і сів праворуч Отця, всіх наповнюючи божеством, і послав їм Духа Святого, який просвічує і утверджує, і освячує душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Зійшов Бог при окликах радости, Господь при звуках трубних, щоб вознести упалий образ Адама і послати Духа Утішителя, щоб освятити душі наші. Ті, що у світі радіємо з ангелами, бо на престіл слави возноситься Бог, взиваємо піснями, свят єси, Отче Небесний, спів присносущне слово, свят єси і душе всесвятий. Начальники ангелів, побачивши Спасе, дивне вознесіння, не розуміючи один до одного, промовляли, що це за видіння, людина видима образом, з плоттю возноситься вище небес, як Бог. Галилеяни, бачачи тебе, слове, вознесеним з тілом на Оливковій горі, чули ангелів, які говорили їм, чому стоїте, дивлячись, він прийде знову з плоттю у такому самому вигляді, як бачите. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Народився ти, як сам захотів, явився ти, як сам зволив, постраждав плоттю, Боже наш, і з мертвих воскрес, подолавши смерть, вознісся у славі, все звершивши, і послав нам Духа Божественного, щоб оспівувати і славити Твоє Божество.